У мене є мій досвід взаємостосунків созависимих <laughs> з відеовиробництвом.
Так. Ти просто про них мовчиш, про свої заслуги, що ти і коуч, і ти е, засновник благодійного фонду, самого відомого в Ірпені, і що ти і телеведуча, і взагалі е, саме перше моє велике інтерв'ю, яке я колись-небудь давала, то, то тобі це для мене велика честь.
Тож можна... Йой. У мене є трохи профдеформація, <laughs> м'яко кажучи, з телебачення, тому що, ну, це трошки інше, да? От. І якщо говорити, чому я можу говорити про Ютуб, да, взагалі там, тому що, та, я е, працювала на телебаченні там близько шістнадцять чи сімнадцять років, щось таке. Тобто дуже добре розумію, що таке відеовиробництво, ясно, що воно супер відрізняється для Ютубу. І чому я кажу про профдеформацію, бо телевізійники звикли, що має бути тут чотири камери, режисер, ну, коротше, це все на світі. Вот. Але я пройшла шлях людини Запоріжжя, тобто це регіональні телеканали, коли ти все на світі. Ти тут і оператори, монтажери, і режисери, коротше, все на світі. Тому, ну, в принципі, на Ютубі воно ж так само. Це по-перше. Я, коли працювала на телебаченні, у мене постійно просто не лишалось вільного простору і часу робити для себе. Завжди хотіла. Починала декілька разів Ютуб, один раз починала прям гучно, з вечіркою в центрі Києва, в нічному клубі, з пресою, з показом мод.
Ти розумієш, і оцього всього не, не треба. Цього. Ну як? Можеш.
Ну, це було, да, це було десять років тому, мені хотілося розмаху, коротше, і таке інше. Вот. Но суть не в, не в тому, суть в тому, що постійно я починала і оце хотіла швидких результатів, про які ти говориш, вони не, не, не відбуваються, починається фрустрація, ти здуваєшся, тому що це забіг надовго. Ну і такі, типу, м, ну, коротше, потім знову там десь щось, натхнення прийшло. Плюс у мене був величезний досвід десять років тому, у мене була в Києві школа по відеовиробництву. Я навчала тоді, тоді це взагалі я була перша і єдина в Україні, тому що я саме фокусувалась на тому, щоб допомагати створювати відео, як зараз ти кажеш, експерти, тоді я казала для бізнесу, тобто все, що пов'язано з тим, щоб продавати через особистий бренд товари, послуги. Курс називався «Бренд Відеобілдинг». У нас був офіс в центрі Києва, і це були живі курси, тоді про онлайн там ми ще не говорили. Не пам'ятаю, скільки потоків я провела, але там десь два роки ми працювали. І також був курс для підлітків, який називався «Покоління Ютуб». Я його так назвала, як покоління Пепсі, покоління Ютуб. А третій був курс суто по режисурі, тобто для тих, хто хоче створювати саме такі художні відео, саме з використанням драматургії, можливо, музичні кліпи і так далі. Ну от, а потім я завагітніла, народила дитину, людину, <laughs> ну да, людину.
От. І, коротше, щось пішло не так. От. І це все поставилось на паузу. У мене є учні, у яких там триста-чотириста тисяч підписників, і вони прям з того заробляють на, на Ютубі. Швидко, останнє, кейс офігенно крутий, тому що я навряд чи його викладу, це треба заморочитись. Значить, був у мене такий чувак, будівельник. Ну, знаєш, як будівельники, вони, ну, от. І, значить, почав він робити Ютуб. Прийшов до мене, я кажу, а як так сталося? Каже, мене Ютуб врятував від алкоголізму. Я кажу, в смислі? Ну, тому що ми ж спочатку як? Всі там бухали, а тепер у мене часу потрібно багато, щоб Ютуб робити. Каже, дружина спочатку була в шоці, думала, що, ну, ну знаєш, як от люди. А потім, врешті-решт, зараз у нього канал десь триста тисяч чи більше, він вже фізично не працює, тобто він показує, як там штукатурки певні працюють і так далі. Він класно заробляє на рекламі, і це людина, яка на той час, що українською мовою майже ніхто не користувався, він україномовний, і він бідненький, Рома його звати, Рома, якщо будеш дивитись, привіт, дуже тебе поважаю. Він бідний, тоді перейшов на російську мову, йому було так важко, так важко, ну тому що тоді ж всі запити були російською, їх не, не дивилися. І людина умудрилася з рідною мовою Західної України, перед, ну, розумієш, це про те, що все реально, людина абсолютно не з цієї сфери, будівельник, от прям, ну от прям будівельник.
People think learning piano takes a really long time, but that's
Привіт, Ютуб у мене щось, здрасте. У мене ще був такий м, досвід, я ще й трохи попрацювала з москальськими блогерами відомими, з Сашою Спілберг, з Марією Вей і Пашою Мікус. Зараз, типу, цим похвалитись не вийде, але сам факт. Вот. І, ну, якби дуже сильно відрізняється тим, що зараз, ну, все простіше. Телефон, ти на нього зняв, ти змонтував. Тоді, наприклад, мене дуже сильно зупиняло те, що я, гарну якість можна було отримати тільки, якщо ти на дзеркалку знімаєш. Зараз настільки це просто, ну, ну реально, бери і роби. Ну, це шлях, його треба пройти. Я його теж проходила, я починала працювати на телебаченні е, в сімнадцять, здається, років, і не було ніякої тобі, не те, що там віконце, де на себе подивитися, на касетах, щоб потім подивитись матеріал, треба було от в такий відеомагнітофон впіхнути цю касету. І я була, знаєш, у мене, ну, була можливість, там, я знімала себе раз на тиждень і раз на тиждень подивитися, відмітити, а тут у мене такий косяк, наприклад, я могла часто зробити так, ну, типу, от щось таке там, да? І, і, і ти ж не можеш потім сісти порізати, а ти приходиш до монтажера, і тобі соромно сказати, слушай, ну, у мене там якась фігня, я там якось так сказала, виріжи, бо мені, ну, не гарно.
Ну от, і це було, і ти так від кожної зйомки, зйомка за зйомкою, зйомка за зйомкою, ти собі запам'ятовуєш, ага, отак не роби, а отак не це.
Ти знаєш,
Ну, тобто ти на себе дивишся. А я ще хочу сказати, я проводжу коуч-сесії саме для тих, хто не може свої перебороти затики, пов'язані з відео, і якщо цікаво, тобто, ну, з відеовиробництвом, це більш туди, в психологічну тему, теж welcome, буду рада допомогти.
клас, дякую. Я роз... буду знати, куди відправляти свої.